Кілька тисяч житомирян прийшли на Майдан Корольова на зустріч з Петром Порошенком. Кандидат у президенти України приїхав у Житомир разом з Віталієм Кличком. Лідер «Удару» закликав усі демократичні сили об'єднатися заради збереження єдності України, послідувати його прикладу, відкинути особисті амбіції та підтримати кандидата, який має максимальні шанси на успіх. На його думку, це Петро Порошенко.
На плацу. Мы вместе были на Майдане, мы вместе боролись, мы вместе шли на баррикады. И сегодня мы продолжаем идти вместе к нашему будущему, к постройке демократического, европейского государства, где ключевой ценностью есть защита прав каждого живущего в Украине.
Петра Порошенка житомиряни підтримували гучними оплесками та плакатами.
Слава Україні!
Політик, в свою чергу, розповів про перші кроки на посаді президента.
Ми маємо зшити Україну, ні в якому разі не втратити жодної частинки нашої території. Ми повернемо Україні Крим. Ми не допустимо розгулу сепаратизму в Донецьку і Луганську. І ніколи більше питання федералізації не встане ані в Одесі, ані в Харкові. Ми маємо триматися разом. Разом триматися мають українські демократичні сили. Разом триматися мають український народ.
Петро Порошенко вбачає удосконалення державної політики в децентралізації влади.
Децентралізація – це означає влада наближена до людей. І гроші з Житомира, чи з Маліна, чи з Новоград-Волинського не мають іти до Києва. Вони мають залишатися тут. І люди мають вирішувати, що і як їм будувати.
Відповідаючи на запитання житомирян, Петро Порошенко пообіцяв розвивати у нашому місті новітні космічні технології та побудувати в Житомирі фонтан краще, ніж у Вінниці.